Доброго ранку, ще ми знаходимося в Нідерландах і хочу вам запропонувати, ми вже були на цій автоплощадці в них і зараз приїхали оглядати ось таку красуню, це є Hyundai Ioniq, тридцять восьми кіловатна батарея, дев'яносто вісім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль має е, незначний підкрас з, лівої, з правої сторони, заднє, ліве, заднє праве крило і задня дверка. Без шпаклівки, показує сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто мікрон. Колір його взагалі причудовий, комплектація максимальна, преміум, правда без люку, але має все, безключовий доступ на шкірі, електросидіння, масаж, підігріви, обдуви, пам'ять. Це вже новітня, нові, новіша навігація, новіша мультимедіа, підігріви обдуви, підігрів керма. Ось такий автомобіль. В принципі, все так оглянули, під'єднали комп'ютер, по батареях, по ячейках проблем немає, по пластмасах також немає. Багажник в Hyundai Ioniq досить таки об'ємний, великий. Зараз ми відкриємо. Ось так він виглядає в нас ззаді. Ось такий вигляд має багажник всередині, пластмаси всі ціленькі. Має дві зарядки, одну швидкісну, одну на двісті двадцять. Зараз ми його протестуємо на шум в редукторі і в двигуні. Самі ми особисто займаємося заміною підшипників з братом. Ось зараз ми його протестуємо. Виключимо все. Виключимо вентилятори. Виключимо нашу гуділку, щоб нам не гуділо. Ну, на даний момент я не відчуваю жодних проблем по редуктору і мотору. В принципі, великої швидкості для того, щоб визначити, е, чи має рокіт підшипники в редукторі чи в двигуні хватає десяти-двадцяти метрів і не на великій швидкості. Так, вийдемо зараз на дорогу. Вже швидкість у нас близько шістдесяти п'яти кілометрів. Рокоту я не відчуваю, вібрації немає, шуму немає. Під час рекуперації також не відбувається жодних звуків. В принципі, я думаю, що нам достатньо буде того, що ми проїхали.
Більше нам і не потрібно. Так, що будемо розвертатися, будемо їхати назад. Будемо е, ще раз телефонувати для нашого замовника. І я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків даний автомобіль ми будемо зараз викупляти, залишимо за нього завдаток. Встигнемо вже забрати його цього року, чи вже будемо їхати після нового року. Постараємося, якщо в нас вийде і всі, як то кажуть, всі карти зложаться, приїхати наступного тижня ще забрати, тому що купили вчора ще три автомобіля, дві Kia Niro, одну Hyundai Kona. До речі, Kia Niro з дуже маленьким пробігом, кого зацікавить, шістдесят шість тисяч оригінального пробігу, без єдиного підкрасу. Автомобіль має темно-синій колір, дійсно хороший, чудовий, як і всі ті автомобілі, які ми стараємося підібрати. Ще трошки протестуємо. Проїхалися ще в другу сторону, розігнали вже майже до сотки. Правда, на автобан не будемо виїжджати. Я думаю, що нам до цього достатньо. Немає жодних зауважень. І будемо зараз телефонувати до замовника і е, вже з ним обговорювати всі процедури. Завдатки, перекидання і все решта. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Можливо, когось цікавить наподобі ось такого Hyundai Ioniq. Досить таки хороший автомобіль. Всередині має досить таки багато місця, комфортний. І запас ходу на сьогоднішній день, ось ця тридцятивосьми кіловатна батарея показує триста шість кілометрів запас ходу. Зараз вам буду демонструвати його на самому, як кажуть, комп'ютері. Ось у нас зараз е, тридцять шість відсотків автомобіль заряджений. При повній буде триста три. триста три кілометри. Ну, все, в принципі, залежить від того, як ви будете користуватися. Якщо будете їхати спокійно, можна літом проїхати і триста п'ятдесят — триста шістдесят кілометрів. Так, в принципі, хороший, адекватний автомобіль. Отже, всі, кого дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Будемо робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Рекомендували е, своїм друзям, близьким, родичам, сусідам, рідним і замовляли наступні автомобілі теж в нашій маленькій компанії. Звати мене Андрій, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Дякую, до побачення. Кожному е, дякую за підписку, за лайк і за те, що переглядаєте мої відео. Дякую, до побачення.